Дорогенький наш синочок Василько, мама і тато щиросердечно вітають тебе з Днем Твого народження. За 38 років свого життя ти пройшов серйозний життєвий шлях, починаючи з народження в Магадані, школа, ліцей, університет, медакадемія, аспірантура, захист дисертації і порятунок бійців під час захисту України. Свої ще молоді роки ти став полковником медичної служби і доктором філософії. Ти як мужчина будуєш будинок, посадив не одно дерево, створив сімейне гніздечко і народив двох прекрасних синів, продовжувачів родини Горошко. Ти справжній син, батько, чоловік і господар. Нехай у твоїй сім'ї... Панує благо, щастя і радість. Справжній ти справжній господар, і руки в тебе золоті. Нехай Господь пошле тобі благословення, здоров'я і силу дарують тобі святі. Будь завжди щасливим і пам'ятай, що тато і мама завжди можуть бути поруч і допомогти в будь-яких ситуаціях. Знай, що ми завжди пишаємося тобою. З ним народження тебе, синочок. Мама. Етапай нас зібрала тут, дата непроста. Хивина, зичим тобі.